А знаєте, яка страва є хітом галицької кухні? Це львівський сирник. А готується найпопулярніший сирник за рецептом легендарної жінки-кулінара Дарії Цвек. Секрет його приготування сьогодні розкриє наша Даша.
Доброго ранку, я вас вітаю і сьогодні готуємо львівську страву. Це буде, звичайно ж, найпопулярніший львівський сирник за рецептом Дарії Цвек.
Львівський сирник – чудовий та ніжний десерт, без якого неможливо уявити собі жодну кав`ярню Львова. Проте мало хто знає, що рецепт цього найвідомішого десерту повністю належить Дарії Цвек, жінці та легендарному галицькому кулінару, що народилася ще у 1909 році. Ще з дитячих років вона занотовувала рецепти своєї бабусі та мами, а з часом почала вигадувати і свої власні.
Спочатку нам треба розділити яйця, тому що і білки, і жовтки я збиватиму окремо. І тепер сюди дві невеличкі картоплі і 500 грамів сиру. Я обираю саме цей продукт за його якість, смак та свіжість. Ну і ще, звичайно, за натуральність. І додаю масло. До речі, цей сир я люблю їсти не тільки просто, а ще і додавати до моїх страв. Цедра, розпушувач, цукор. І все можна перемішувати. І можемо збивати білки. До них обов'язково треба додати трошки солі, ось так. Білки в нас просто прекрасні. Перекладаю їх ось так. І дуже обережними рухами, вісімкою загортаємо білки у нашу суміш. І коли ми повністю загорнули білки у силіконову форму, додаю зовсім трошки масла. Зовсім трошки змащую, от як обличчя кремом ви змащуєте небагато. І хочу додати ще і вишню. Можете брати свіжу, от в мене просто зараз сезон, в мене є вишня. І обережно викладаю сирник. Можна ставити в духовку за температури 160 градусів приблизно на годинку, але через 30 хвилин вже треба потихеньку підглядати. А ми побачимося за мить. Ось я і приготувала глазур, яку тепер я буду наливати на свій львівський сирник. І тепер можна дуже обережно розповсюдити її ось так. Залишається красиво прикрасити. Ну і тут я просто впевнена, що вам дуже сподобається. Ну і залишається побажати вам смачного життя, солодкого майбутнього. Побачимося на Інтері, на кухні. До зустрічі, па-па!